У МВС спростували фейк. У ЗМІ та соцмережах активно поширюється інформація про нібито запровадження нових штрафів за відсутність аптечки, вогнегасника або знака аварійної зупинки в автомобілі. У Міністерстві внутрішніх справ України повідомляють, що жодних змін до вимог комплектації транспортних засобів не відбувалося. Вони залишаються незмінними вже багато років та чітко прописані в правилах дорожнього руху. Згідно з чинними правилами, у транспортному засобі обов'язково повинні бути аптечка з позначенням типу транспортного засобу, для якого вона призначена, знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар, що відповідає встановленим стандартам, справний вогнегасник. Ці вимоги поширюються на більшість категорій транспортних засобів, включно з мотоциклами з боковим причепом, легковими та вантажними автомобілями, автобусами, мікроавтобусами, колісними тракторами тощо. Також не змінювалися і санкції, передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення за порушення цих вимог. МВС закликають громадян бути пильними та перевіряти інформацію тільки в офіційних і надійних джерелах.